Топ-3 тапалки, в яких я безпосередньо сам граю. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних проєктів. До речі, тут також публікую результати свого безкоштовного марафону. Якщо ви не знаєте, то в мене стоїть ціль з $92 дійти до 300. І зараз маємо дуже такий хороший результат. Тому якщо ви хочете приєднатися, підписуємося на мій Telegram канал, тому що там вся детальна інформація. Ось, до речі, сьогодні зайшли в угоди, заробили, тому чекаю вас саме там. Так, ну що, шановні туристи, я не знаю, чи ви заробили на NotCoin, чи не заробили, я особисто не заробив, але завдяки NotCoin відбулася така нова епоха тапалок. І зараз кожен проект хоче повторити долю NotCoin, тому створилася велика кількість тапалок різного типу. І зараз ми детально поговоримо про тапалку HAMSTER KOMBAT. Якщо в загальному плані взяти, то тапалка ніяким чином не пов'язана з криптовалютою, тому що ви тільки там заходите, не робите якісь там обміни, транзакції, таке інше. Просто заходите, вам падають монети і таке інше. Але зараз детально про це поговоримо. Дивіться, ну в цілому, якщо в загальному плані взяти, то пов'язано з тим, що можете ви законектити біржу з даною грою. От, наприклад, я зайшов, законектив біржу BingX, до речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там найбільше бонусів, найменша комісія. І мені там вдалося нібито 50 тисяч монет. От і вся, так мовити, зв'язок з криптовалютою. Дивіться, суть гри полягає в тому, що нам потрібно прокачати свого хом'яка. У мене зараз хом'як на 8 рівні, відповідно, потрібно перейти на 9. Ми можемо так приходити тапати або прокачувати того чи іншого хом'ячка. За рахунок чого це відбувається прокачка? За рахунок карточок. Тому що в нас є можливість придбати ту чи іншу картку, і саме ця картка нам генерує прибуток. От в моєму випадку за одну годину в мене капає 377 тисяч монет. Відповідно, це дуже така хороша річ. Плюс також ми можемо заробляти за рахунок того, що ми кожен день заходимо в цю гру. От за перший день нам дається всього-навсього 500 монет, за 10-й день нам буде даватися 5 мільйонів. Це все зроблено для того, щоб людина приймала участь в даному проєкті і не забувала про гру. Тому так. В принципі, зараз ми чекаємо airdrop, тому що по дорожній карті нібито саме в травні повинна бути airdrop. Побачимо, що з цього вийде. Поки що ми просто граємо, нічого взагалі не вкладаємо в даний проект. Відповідно, суть, в принципі, ви зрозуміли. Так само, як з NotCoin, потрібно тапати по екранчику, відповідно, і тим самим ми прокачуємо свого хом'ячка. Як далі буде, чесно кажучи, сам не знаю, тому що останній десь тиждень, півтора, дуже велика кількість прийшла в цю саме гру, тому що там вже, напевно, більше 20 мільйонів. Дуже так пішла, маркетинг пішов, буквально, знаєте, в кожному Telegram-каналі HAMSTER KOMBAT, HAMSTER KOMBAT. Коли я публікував це відео, я не знаю, напевно, місяць тому, ще про нього мало хто знає, але зараз дуже так поширено і навіть сам бот лагає. Як воно буде відображуватися, тому що коли приходить така велика кількість вже посеред даного проекту, відповідно, не з самого початку, то, можливо, навіть і не буде такого, знаєте, великого Ну, не знаю, прогресу в даній грі, але поки що граю, щоб, знаєте, не ловити FOMO. Якщо ви хочете приєднатися, посилання на дану гру буде під цим відео, відповідно. Суть гри, я вже повторюсь, проста, просто тапаємо, прокачуємося. Одному випадку в мене можливість перейти на ступінь Grandmaster. Це потрібно, щоб на моєму балансі було більше 100 мільйонів монет. Тому що, на товариство, поки що так. Друга тапалка — це проект BLUM. Це буде створена така, знаєте, міні така біржа в самому Telegram-каналі для торгівлі ф'ючерсами. Засновники нібито це топ-менеджери біржі Binance, відповідно, тому обов'язково граємо. Також це все без абсолютних вкладень. Суть даної тапалки полягає в тому, що нам потрібно раз у 8 годин заходити в даний бот, натискати на claim, відповідно, і фармити ці поінти. Ці поінти, можливо, вдалі будуть конвертуватися в токени даного проекту. Принцип також дуже простий, запрошуємо друзів, відповідно, і за рахунок цих друзів ми також заробляємо. Відповідно, в цьому проекті, як на мою думку, більше перспективи, чим HAMSTER KOMBAT. Відповідно, зараз ми граємо, вже навіть, знаєте, розробники додали ще такі додаткові міні-ігри. У вас кожен день буде можливість отримувати діаманти. За рахунок цих діамантів ми клацаємо по екранчику і, так би мовити, збираємо ці поінти у вигляді блюмів. Відповідно, граємо також. Перспектива в цьому проєкті більша, більша. Тому побачимо, що з цього вийде, тому що я дивлюсь відео від розробників. Поки що мені все подобається, тому особисто граю, вже 12 тисяч блюм в мене вже накопичено. І в Тіктоці дуже так поширено виставляється. Але знаєте, дуже цікаво те, що не кожен зараз може приєднатися до даний проект, тому що от мене всього-навсього було 10 запрошень. І зараз я навіть не можу запросити, тобто обмеження пропозицій. І як на мою думку, вони все будуть зменшуватися, зменшуватися, тим самим буде підніматися попит. Тобто люди хочуть грати, а в них немає можливості приєднатися. Тому якщо, наприклад, в мене буде посилання на даний бот, щоб ви, наприклад, приєдналися, тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що там вся буде актуальна інформація, щоб ви не пропустили це 100%. Тому що, повторюсь, я на цей проект нахилений те, що перспектива у нього просто більша, ніж HAMSTER KOMBAT. Третя гра — це CATIZEN. Якщо, знаєте, порівняти гру HAMSTER KOMBAT, BLUM, CATIZEN, CATIZEN в мене на першому місці, тому що тут максимальна взаємодія з криптовалютою. Спочатку, щоб нам потрібно було придбати бота, точніше, я купував тон, перекидав на Tonkeeper, відбулася транзакція, купував, тобто тут максимальний коннект, і я розумію, якщо відбувається взаємодія з криптовалютою, то, звичайно, шанс отримати той чи інший дроп в рази виростає, якщо порівняти з іншими проектами. В даний проект я вже інвестував більше $50, тому що спочатку у нас там був фармінг. Фармінг відбувався двома способами: за рахунок кота або за рахунок монет срібних. У мене кота не було 150 рівня, відповідно, я придбав монети, і вже на моєму балансі 5432 монети безпосередньо даного проекту WCATI.
Так називається токен. Тому, шановне товариство, я не буду детально розповідати, що куди як, тому що про це вже знімав відео на YouTube, тому обов`язково вам потрібно підписатися на YouTube, тому що тут всі актуальні новини стосовно тих чи інших ігор, і обов`язково підписуємося на мій Telegram канал, тому що спочатку там інформація виходить, а потім я вже безпосередньо маю відео на YouTube. Дивіться, я 4 тижні назад знімав про гру CATIZEN, відповідно, і розповідав, як там брати правильно, які основні помилки, тому не буду зараз повторюватися. Якщо у вас є бажання, переходьте, дивіться. В принципі, гра полягає в тому, що потрібно схрещувати котів, але основна відмінність від інших тапалок, тут потрібно, щоб гра працювала 24/7. Тобто суть цієї гри полягає в тому, що у вас відбувається хрещення, і тут не так, як NotCoin зайшов, потапав, вийшов, ні. Тут, якщо, наприклад, ви будете так заходити раз там в годину, чи там раз в день, то ніяким чином ви не прокачаєте. Тут працює 24/7, і суть гри ж полягає в тому, що потрібно спривати кота, в цьому і полягає методика, потім, щоб він це бот схрещував. Тому тут, знаєте, якраз максимальна взаємодія з криптовалютою. Тому я максимально, знаєте, ну як, перевага порівняно з іншим проектом дуже велика, тому очікую від нього досить непоганий прибуток, але там буде видно. Повторюю, що $50 вніс даний проект, побачимо, що з цього вийде. Тому що, на товариство, в принципі, розповів коротко про три гри, в які я сам безпосередньо граю. Можливо, з'явиться дуже теж цікава гра. Також зніму про них відео, тому обов`язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Поки що три фаворита. Перше це, звичайно, CATIZEN, друге місце це BLUM і третє місце це HAMSTER KOMBAT. І тому, шановні товариство, будемо завершувати. Я вас закликаю обов`язково підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і таку жирну вподобайку на це відео, тому що я гадаю, воно було корисне саме для вас.